До ситуації на Сумщині. Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Як минула ніч на Сумщині і чи є якась тенденція до загострення у зв'язку з посиленням обстрілу прикордоння?
Ситуація, так як останні місяці, вона не покращується, на жаль, тільки загострюється. сто вісімдесят обстрілів. Дуже багато було застосовано КАБ, шістдесят шість кабів за цю добу. На жаль, є втрати. Краснопілля, яке минулого дня у нас були обстріли по лікарні. Сьогодні ця доба вона теж була відзначена тим, що чотирнадцять, практично чотирнадцять кабів було застосовано по громадам Краснопілля, в результаті чого дві людини загинуло в місті Краснопілля і в населеному пункті Краснопільської громади Осоївка одна людина була поранена. Тобто ворог продовжує знищувати людей і інфраструктуру в Краснопільській громаді. Зараз здійснюються заходи евакуації, вони були розпочаті раніше. Евакуація йде з Краснопілля для того, щоб зменшити втрати населення. І ці заходи сьогодні проводяться практично по всім громадам Сумського району. Хотів би відмітити мужні, злагоджені дії наших ДСНСників, Національної поліції, спецпідрозділ Нацполіції «Білі Янголи». Це досить професійні дії і оперативні щодо евакуації населення.
Пане Володимире, тринадцятого березня Рада оборони області ухвалила рішення про евакуацію примусову з восьми населених пунктів Юнаківської і Миропільської громади області. Скажіть, будь ласка, чи триває ця евакуація і чи є там діти?
Да, таке рішення було прийнято, було тридцять дев'ять діточок, на сьогоднішній день евакуйовано тридцять сім, залишилось двоє, але треба відмітити, що евакуація проводиться в ускладнених обстав... ускладненій ситуації, тому що ворог знищив мост на шляху евакуаційному, а ті шляхи, які залишились, почав контролювати еф пі ві-дронами з оптикою. Тому сьогодні без Збройних сил ці заходи евакуаційні ми проводити не можемо. Взаємодія налагоджена і Збройні сили прикривають наші Колони, які автівки, які евакуюються з населених пунктів, про які ви кажете, протиповітряне прикриття здійснює і супроводження поліція і Державна служба надзвичайних ситуацій. Тобто це цілі операції, вони проводяться, і ми відмічаємо, що практично зараз люди з цих населених пунктів бажають виїжджати, хоча є, безумовно, які ще залишаються, з якими проводиться відповідна робота.
Хотів ще поцікавитися Краснопіллям. Після цього удару була серйозно зруйнована лікарня місцева. Що зараз з медичними закладами в Краснопіллі? Чи є куди хоча б звернутися по первинну допомогу?
Безумовно, такі рішення прийняті і громадою, і відповідними підрозділами, медичними підрозділами. Там є місця і залишились будівлі, де можна надавати первинну медичну допомогу. В даному випадку працює екстренка. Ті екіпажі, які працюють, вони мають сьогодні броньовану техніку. Надається допомога, як я вже зазначив, поліції щодо евакуації. Всі, хто потребував відповідної медичної допомоги з цієї лікарні, вивезені на е, лікарні Сумської, Сумській обласній, міській лікарні і знаходяться там, отримують відповідну медичну допомогу.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Володимире, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Отож, за рішенням Ради оборони області від тринадцятого березня з частини населених пунктів біля прикордоння через активізацію Д Р Г починається евакуація громадян.